Знаю тих, що покололися, вони мають проблеми. Вони мають проблеми. У моєму селі, які люди покололися, сильні молоді люди, раптово впали. Ніяких відповідальностей ніхто не несе. Нічим не хворіли люди, але приймаючи вакцину, через короткий час раз і тромб, раз і нема. І поховали, хто за це несе відповідальність. Так як ви поговорили про військову сферу, ніхто не відповідальність не несе. Немає цьому доброї волі держави або органів, які за це відповідають. Мало би бути дослідження, мало би бути, якщо людей не шанувати, а вважати їх за стадо і раді грошей робити цю справу, то Біблія говорить, корінь всього зла є грошолюбство. Це величезні гроші, які йшли комусь, і йшли вони, і робити експеримент на людях. Тому я вважаю, це є гріх.